Всім привіт! Мене звати Настя, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мені насправді дуже тяжко про це говорити, але це перший та останній влог з Астани. Останній, тому що я переїжджаю з Астани та в цілому з Казахстана. Я впевнена, що багато хто з вас буде в шоці, тому що я розповідала, як тут класно. Тут насправді дійсно так, але є один великий мінус. Це, на жаль, легалізація. У мене насправді було мільйон повідомлень про легалізацію, як я тут легалізувалась. І <laughs> давайте я всю розповім правду. Тому що абсолютно ніхто не піднімає цю тему, а очевидно всім цікаво. Хочу уточнити, що тут для українців всього лиш можна перебувати три місяці на півроку. Давайте почнемо з самого початку, як все було. Чотири місяці до переїзду, очевидно, ми вибрали Казахстан, ми почали шукати, як можна легалізуватись і так далі. І, звісно, тут поміг мій прекрасний чат джі пі ті, який розповів, що українцям можна зробити без проблем ві пі ен, це типу як тимчасовий захист. І всі чотири місяці я жила з цією думкою. Звісно, я хотіла комусь написати, комусь запитати, але просто я не знайшла жодної українки, яка би була в Казахстані на той момент. І тут за пару днів до виліту я заходжу в групу українців в Казахстані, знаходжу дівчину та питаю її, як вона легалізувалась. Типу, я розповідаю, що мені чат джі пі ті казав щодо ві пі ен, я питаю, чи це правда. Вона каже, що ніякого ві пі ен українцям тут не роблять, і єдиний варіант – це віза. Ну, я думаю, окей, віза ж, напевно, можна так без проблем зробити, напевно, вона не буде коштувати як почка. І вона каже, просто сядь. Я думаю, м-м. Вона каже, що віза в Казахстан для українців коштує від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч доларів. І ви просто можете вдуматись, за пару днів до виліту я дізнаюсь дану інформацію. Тобто, мало того, що треба потратити кучу грошей на переїзд, так тобі потрібно потратити ще таку велику суму, тим більше нас двоє, і це виходить три тисячі доларів. Просто не передати мій шок, який був тоді, і я зараз це усвідомлюю, це просто що? Я хочу уточнити, це віза на один рік, не на п'ять, не на десять, а на один. Окей, якщо б це було хоча б на п'ять років, но точно не на рік, коли тобі треба кожен рік витрачати по три тисячі доларів. Далі, коли я почала розпитувати за цю візу, знаєте, які взагалі умови? Ця віза робиться в Алмати, є в Астані, але там не перевірений якби контакт. А типу в Алмати перевірений, получається, ти приходиш, тобі треба віддати всі гроші готівкою, таку суму, і в тебе забирають паспорт, і ти маєш чекати місяць, і не факт, що тобі зроблять, а гроші тобі не повертають. Отак от класно, і це дізнаюсь за пару днів до виліту. І я хочу вас застерегти, можливо, хтось це знав, можливо, хтось не знав, але просто тепер знаєте, якщо ви хочете тут жити. І ми такі, ну, у нас нема вибору, ми вже по-любому летимо, ми вже за все домовились. Ну і ми полетіли, і ми жили з тою думкою, що ми самі все зробимо. Там дуже довгий процес, але тільки як ми приїхали, ми почали там робити і всякі підписи, банки і так далі. Все йшло добре до одного дня. Це коли ми прийшли в ЦОН, якби питатись там, чи за візу, чи за щось такого плану, і нас відправили в міграційну поліцію. Ми туди поїхали, і я навіть не встигла кліпнути очима, як ми звідти вийшли, тому що нам сказали, що ця віза може робитись тільки на території України, тобто легальна оця безплатна, і то по запрошенню від якоїсь роботи, тобто це все офіційно. Насправді, після того моменту ми думали, окей, ну типу ми сюди приїхали, у нас немає якби вибору давати такі якби гроші, ми вже в принципі як і змирились, але все одно я в своїй голові думала, це ж повний бред. Ладно, якби це була віза в Лондон, в США, я не знаю, в якусь Іспанію, в Дубай, щось такого плану, але це віза в Казахстан, де ти маєш за двох людей заплатити три тисячі доларів, і це не факт, що три. Нам взагалі одна сказала дівчина дві з половиною тисячі доларів за одного. Угу. І початок грудня ми ходимо, гуляємо і розуміємо, що треба вже якби робити візу, треба вже списуватись, домовлятись і так далі. Я просто йду і розумію, що це все дуже класно, але я до цього морально не готова. Ми вирішили, звісно, переїхати, як би сумно це не звучало. А назву країни, куди ми переїжджаємо, ви побачите в кінці влога. Я насправді дуже вдячна, що склалось саме так. Це такий крутий якийсь досвід, що я побувала в Казахстані. І я насправді дуже цьому вдячна, тому що я знайшла дуже класних людей, з якими я спілкуюсь, побувала в класних місцях і побачила на свої очі, що таке дійсно Казахстан. І ще мій незакритий гештальт — це Алмати, я обов'язково туди приїду, просто побувати. Тому далі я запрошую вас до наступних кадрів. Це буде влог, який я знімала протягом останніх днів в Казахстані. Тому go! Всім привіт! Це перший день мого влогу. І зараз, звісно, я хочу вас погрузити, що буде відбуватись протягом цілого тижня. Получається, сьогодні понеділок, а в п'ятницю ми вже летимо. І я придумала такий типу розпорядочок, що сьогодні я маю зібрати якби всі речі, щось повикидати, щось зібрати, які ми вже не будемо до п'ятниці вдівати чи використовувати. А в середу має прийти власник і подивитися взагалі на стан квартири. От тому вівторок, завтра, я зроблю таке, знаєте, зовнішнє прибирання, тому що в четвер я планую вже генеральне повністю, щоб вже повністю все було чисто. Получається, в п'ятницю буде такий chill day. Тому зараз я чекаю на вакуумні пакети, я їх замовила, пишу, що має бути сьогодні, але поки що нема, як назло. Зараз я просто потягую речі, поскладаю, щоб зразу їх потім заховати. Е, щось там, знаєте, от в мене, наприклад, кучу якихось коробок, не знаю, для чого я їх вічно тримаю.
<laughs> Я їх просто повикидаю, щоб вже потім було легше збирати. Ось. Тому я хотіла ще попередити, що цей влог взагалі не буде статичним, тому що це переїзд, ви самі, думаю, розумієте. І він буде такий real life, і це якби останні такі дні в Астані. Прошу не судити оцей срач. Я зараз все буду витягувати. Це, звісно, не всі речі, але їх і так було мало. Щось сушиться, щось ще переться, щось де інше лежить. Тому давайте почнемо. Ех, якщо чесно, я хочу все викинути, <laughs> тому що мені здається, що ніфіга не поміститься. Виходить, що в нас є дві валізи, одна велика, а інша, типу, розмір S, здається, і вона маленька. В ній я планую там пхати <laughs> косметику, фен, випрямлячку. Типу, у мене ще є такий кейс, я вам пізніше покажу, для білизни. Туди я теж, напевно, запхаю. Не знаю, але якось виглядає це все ось так. Можливо, я потім якось перескладаю, але поки хай буде так. Боже, ну чому коли я переїжджаю, таке стається завжди. Я з тих людей, які дуже тяжко викинути якийсь одяг. Навіть якщо я його не буду носити, я не знаю, що з цим робити, тому що, наприклад, коли ми приїжджали в Варшаві, ну там було дуже багато якби речей, тому що ми там жили рік. Боже, мені так було тяжко і морально викинути речі. Ми з собою ще брали весняні куртки. І, виходить, ми вдінемо кофту, олімпійку, весняну куртку і зимову. Класно. Угу. Я не знаю, як дану ситуацію прокоментувати. <laughs> Це капець, просто капець. Оці речі, виходить, ще футболки і носки в брудному стоять, потім ще речі перуться і деякі сушаться. А, вот так вот, ребятки. Угу. Якщо чесно, мене зараз дуже сильно бісить, то, що не прийшли ще вакуумні пакети, і мені без них тяжко розуміти ситуацію, де вони є. Так, одяг я дозбирала, але насправді я не бачу смислу робити щось без тих пакетів, <laughs> якщо чесно. Тому я їх чекаю і хочу зараз змонтувати відео і зробити чайок. Щоб ви розуміли, яка на вулиці погода. Не знаю, скільки зараз мінус, але просто там будинки їх не видно через сніг. Я боюсь навіть виходити туди. Я мою, просто гляньте. Merry Christmas! Так, в мене тут чайочок, і я зараз хочу змонтувати відео е, ідеї для подарунків для Нового року. Тому я йду монтувати і, напевно, вернусь вже як домонтую і прийдуть пакети. І так, я тільки що помила голову, перед тим вже змонтувала відео, скоро його буду виставляти. І буду збиратись до подружки, думаю, просто підмалюватись, нічого особливого робити не буду. Подивіться, як красиво зараз. Тепер на вулиці сніг чуть пропав. Слава Богу, але дуже сильно холодно. Ех, я вже хочу вийти на вулицю і записати вам свою реакцію.
Ever letting you know.
І так, я вже намалювалась, такий макіяж вийшов, я ще голову не сушила, вона сама висохла. Лайфхак, дівчатки. Але зараз я, напевно, підсушу і чуть-чуть вирівняю. От. Дуже люблю дивитись влоги, це для мене взагалі must have. Тут в мене така от грушка. І вибрала, що поїм такий йогурт на перекус.
Базовую функцию снимать.
І так, в мене зараз такий вайб. Хочу випрямити чуть, знаєте, волосся, і отак знизу я їх зараз я їх підкручую. До речі, пакети ще досі не приїхали. Я надіюсь, вони сьогодні приїдуть. Тому що я не знаю, де їх взагалі ну, тут купляти, тому що в Україні, наприклад, я могла купити в Аврорі, в Польщі в Пепко, а тут I don't know. Тому, надіюсь, так, приїдуть. І так, я вже випрямила волосся і тут знизу чуть-чуть прикрутила. Мені прям дуже подобається ця стрижка. От. І сижу, чекаю, щось мені подружка не відповідає. Хочу вже просто виходити. І так, я тільки вийшла. Е, зараз мінус одинадцять, але відчувається мінус двадцять три. Very good. Я, я вділа все, що тільки можна, навіть рукавиці такі взяла. Буду зараз іти. <laughs> Я хочу піти пішки, тому що зараз дуже великі пробки, плюс мене тошнить в таксі. От, я надіюсь, що я дойду і не помру. Тримайте за мене кулачки. Хмари так скоро йдуть, але дивіться, як гарно. Мені дуже подобається цей вид. Якщо чесно, я б не сказала, що дуже сильно холодно, бо я гуляла, коли було мінус дев'ятнадцять. От. Тому, в принципі, може бути. Коротше, я вже майже доходжу. Е, дуже холодно, насправді, в ноги. Ви тут самі. Я колготи вдівала, але треба було дві пари точно. Надіюсь, я не захворію. Хоп-хоп. І так, з останніх новин нам прийшли нарешті ці пакети. Тут їх більше, ніж десять штук, здається, тринадцять. Такі от маленькі, такі от такі. Я завжди складала в, в один великий всі речі, але цього разу хочу попробувати в багато таких маленьких. Мені здається, може якось воно краще поміститься. Тому let's go! З речима я вже розібралась, але я забула, що є ось така, да, проблемка. Я помістила тут більшість своєї косметики, залишилось все, що ви бачите, і я думаю, блін, а куди її запхати? І в той момент падають духи на неї. І питання вирішилось. І так, всім знову привіт. Я зараз хочу чуть-чуть спакувати ручні поклажі.
Е, Получається, з добрих новин, то що помістились три пари взуття, великий чемодан, там, де є вже <laughs> чотири великих, як ви бачили на відео, е, пакета. Але проблема в тому, що є ж маленький ж чемодан, і там треба теж дуже багато запихнути. І я от е, переживаю, що там все зайшло. Так сказати, от, але я зараз іду в магазин, хочу купити губки для прибирання. І так, дивіться, у нас тут ще маленький чемоданчик. Получається, в ньому буде ось це. Тут я зараз теж запакую. Ось це, боже, як мені подобається все-таки, що взяли отакі маленькі, так набагато місткіше. От, отак ставимо. Ну і зараз так, напевно. Але я, якщо чесно, все одно не знаю. Получається, це має бути оце, це плюс фен і випрямлячка. Оце. Коротше, картини ще дві. Ай, ладно. Знаєте, напевно, найбільше я буду скучати за даним столом. Вот, він прям був дуже класний, зручний. Тут я вже теж все забрала. Треба тільки все поприбирати. Ось, і в гардеробній лишились речі, тільки ті, які ми будемо вдівати. Я не знаю, як ми все вдінемо. Ну, надіюсь, що хорошо. Давайте в такому до вас real вигляді. Не думаю, що хтось перед від'їздом <laughs> супер гарно виглядає, але а, сьогодні один день перед вже від'їздом. І сьогодні я посвящаю один день тому, що буду все прибирати. Але сьогодні я ще йду, якщо що, на манікюр. Угу. Я думаю, що я точно все встигну. Я зараз, в мене дві години до манікюру. Я поприбираю точно в кімнаті. Ось. І буду рухатись далі, піду на манікюр, зроблю і вже буду прибирати наступну, наступний час всю хату. Ось. Взагалі зараз нічого особливого не відбувається. Я паралельно працюю, ще монтую. Все вчора здала весь монтаж, тому можу не переживати. Я не вірю, що просто час так скоро пролетів. Зараз буде найкраща частина дня, тому що я йду на манікюр. Слава Богу, у мене ніякі ногті не зламались в нормальному, так сказати, стані. Я надіюсь, мене чути зараз. Дуже сильно холодно, у мене зараз рука відпадає, але я мушу вам записати. От. Буду робити, напевно, нюд. І дуже хочу, щоб мені там дали каву, бо я зараз просто засну. Вийшла з манікюру, йому зробила ось такий дизайн. Тут дві зірочки і на іншій руці отак. Коротше, мені дуже сильно подобається. Я спочатку хотіла бльосточки зробити, але так very cutie. Коротше, я вернулася з манікюру, вже почала прибирати. Гардеробна вже прибрана, так сказати. Тут все теж прибране. Тільки оце завтра вже заберу. І тут рюкзачки стоять.
Ой, що я можу сказати? <laughs> Тяжело. Зараз така ситуація твориться. Тут в тумбочках верхніх і нижніх майже я все поприбирала, виходить. Так, у нас таке вечірнє включення. Я поприбирала всю хату. Можете мене привітати в коментарях. Залишилось тільки завтра зранку помити підлогу. Зараз я їм кіндер, дивлюсь влог, і мене так болить спина. Якщо чесно, я взагалі не переживала, чи встигну, в принципі. Здається, за три чи чотири години все-все прям поприбирала. Я, якщо чесно, дуже рада, що вже нарешті все, тому що в мене такі сухі руки, просто подивіться. Від того, що дуже сухо на вулиці, холодно, і ще сьогодні дуже багато води, тому так, класно. От, я вже хочу завтра. Я вже хочу, щоб час швидше прийшов. І все, і був новий етап. Коротше, сьогодні ми вже їдемо, ми вирішили замовити суші. Це просто найсмачніші суші, які я їла за все життя, і найбільші. На камері може не видно, але це просто вау. Подивіться, будь ласка, який слой риби. Я готова за них, ну, не знаю. Ну все, квартира вже виглядає отак. Все пусто, чисто. Ех, так виглядаю я, замахана, але всі речі вже нарешті зібрані. Оце місце, звісно, взагалі легенда, мені тут дуже сильно подобалось, але нічого. Буде ще краще. В кімнаті ще чуть-чуть отак виглядає, <laughs> получається. Тут дві подушки, ну, можливо, це викинемо, якщо що. Дві подушки з собою візьмемо. Оце ручна кладь. Я надіюсь, по кілограмам окей. Маленька і велика валіза, тут двадцять три кілограми, і я теж дуже сильно надіюсь, що не більше, ніж двадцять три. Тому отак. Кухня. Ми і купляли чайники, то купляли, все залишаємо, на жаль. Але що ж вже зробиш? Все, ми вже сідаємо в таксі. Наша історія Астани закінчується тут. Який приємний сніжочок падає. Goodbye! Я дуже перепрошую, але поясніть, що це за люкс, комфорт. <laughs> Дивимося холостяка. Ну все, ми вже пройшли паспортний контроль. Коротше, все пройшли. Вже нам такі видали білетики. І зараз навпроти мене літачок. Коротше, ми ще дві години, виходить, маємо сидіти. І тоді вже буде boarding time. Вот. Будемо, може, далі холостяка дивитися. Просто подивіться, які гарнесенькі літачки. Капець.
Вайб. І все, ми вже стоїмо на чекаємо на посадку. І я, якщо чесно, в шоці, тому що я почала цей влог знімати буквально чотири дні тому. І так скоро час пройшов. Я рада. Ой. Така у нас черга взагалі велика. Тут теж ті всі люди в Баку.
Celsius. Anyway, I will give an update of the weather just before descent to Baku.
Таке у нас місце. Угу.
That's all for the time being. Uh, sit back and enjoy the Azerbaijan Airlines.
Це який гарний аеропорт в Баку. Що це за п'ятизірковий готель, я перепрошую. Подивіться, які тут прикольненькі місця. Короче, такі б'ю- бутики є з luxury brands. Там і fashion brands, sunglasses вообще, аксесуари. Капець, якщо чесно, в шоці, тому що це дуже гарний аеропорт. Боже, подивіться просто, як красиво. Вау. Вибачте, мені здається, що аеропорт — це віддільне витвір мистецтва. Дуже гарно. Ще є Коста Кофі, і просто гляньте, які милі і гарні кружечки. Це вау. Я не хочу коментувати, що сталося з цим. Слава Богу, все є, тому можна вже не переживати, в принципі. Ми в Грузії. Коротше, я не можу повірити. Чомусь в мене хочуть іти сльози, але ура! Боже, подивіться, як гарно зараз на вулиці, свіжо, не дуже холодно, не жарко. Коротше, ідеально. Вже, коротше, викликала таксі і будемо їхати в нашу квартирку. Так, я переїхала в Грузію. І перше, що, напевно, ви скажете, чому зразу так не було зробити. Насправді говорили це всі мої родичі, але в голові в мене був тільки Казахстан. І спочатку Грузія мені зовсім не сподобалась чомусь. І насправді, коли ми вже почали замислити за переїзд, я зрозуміла, що це кайфова країна. По-перше, тому що там один відсоток від вашої зарплати налоги йдуть. Друге, те, що українцям можна там бути більше року, якщо виїхати, заїхати і так далі. І насправді, що це прикольна, класна країна. Я глянула просто кучу влогів, я закохалась. Я живу з цією думкою, що все, що не робиться, все на краще. Насправді, я зараз хочу вам сказати, що мені дуже необхідна ваша підтримка, тому що в мене було кучу думок, щоб якось не розказати, що якось це все відтягнути, але я розумію, що хочу бути перед вами чесною. Тому я чекаю ваших лайків, ваших коментарів, ваших думок. Дякую вам, що ви переглянули до кінця. І, до речі, в наступному влозі я покажу Грузію, я покажу квартиру, де я зараз проживаю. Тому до наступної зустрічі!